Маємо до продажі отакий гарненький тракторець. John Deere 8320. Привезений з Данії від фермера. Наробітком 14 тисяч мотогодин. Ну, він потребував капітального ремонту двигуна. Не було парковки коробки передач. Був зроблений повністю капітальний ремонт двигуна. Коробка теж вскривалась, необхідні зроблені були дії для відновлення, щоб він ще довго працював. Також перебрані бокові, нова резина з гарантією 5 років. Трактор в чудовому стані, не потребує абсолютно жодних вкладень, готовий до роботи на 100%. Надаємо гарантію. Гарненько, красиво. Тільки працювати.